У цілому, за минулий рік, у порівнянні з 2012-м, комунальники отримали від городян за надані комунальні послуги майже на 7 мільйонів гривень більше. Проте збільшився майже на 4 мільйони і борг населення. До боржників, у залежності від термінів виникнення боргів, комунальники застосовують різні методи впливу. Далі докладніше.
Комунальники умовно розподілили усіх городян на декілька категорій в залежності від їхнього ставлення до своєї праці. Детальну інформацію про той розподіл та про стосунки з кожною категорією споживачів надав своїм колегам на традиційній нараді керівник комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія». У комунальників міста є улюблені городяни, які не мають боргів, чи він не перевищує місяця. Таких особових рахунків майже 11 тисяч. Мають борги 3 місяців майже 4 тисячі сімей та знаходяться у категорії «ледащі». Їм про борги нагадують, з ними проводять бесіди. Забудькуватим лозівчанам таких майже тисяча родин, які користуються комунальними послугами безкоштовно півроку, також нагадують про борги вже автодозвоном та пропонують вчасно оформлювати субсидії. Трохи більше тисячі лозівських сімей вперті. Вони вперто не хочуть чи не можуть, припускають комунальники, розраховуватися з ними протягом року. Таким наполегливо пропонують заключати договори реструктуризації боргів. Більше року не хочуть мати з комунальниками ніяких справ, причому в односторонньому порядку – злісні боржники. Таких споживачів у місті більше 3000. До них поруч з усіма попередніми застосовують непопулярний, втім дієвий захід, переконує Сергій Єршов.
Из того, что мы предпринимали в прошлом году, я считаю, что самый действенный и всплеск по оплате после этого последовал, это то, что мы начали принудительное отключение канализации.
На жаль, інформує Сергій Єршов, є у нашому місті і безнадійні стосунки. Городяни, які ніколи ні за що не сплачували.
На начало года их было 178. Сегодня мы на 1 января 153 лицевых рахунка имеем с пометкой «безнадежные». Мы на 2014 год планируем разобраться кардинально. Включим вот сюда полностью опись квартир. Все приватизованные пойдут по описи как на продажу, все державные будем пытаться освободить от проживающих там. В прошлом году мы описали квартир 6. На сегодняшний день у нас 6 квартир, где-то в феврале месяце виконавча служба обещает их выставить на продажу. И мы сами своими силами подали на 6 квартир <clears throat> на лишение права користування. Но это в основном квартиры, которые Не заселены жителями.
У подальшому, аби підвищити рівень проплат, директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» припускає, що застосовуватимуть і нестандартні заходи.
Среди нестандартных мер вижу, может быть, есть смысл выбрать дома с минимальной оплатой, которые у нас есть. Есть дома, которых оплата не превышает 30%. И попробовать перевести их на временное прекращение обслуживания со стороны коммунальных служб города.